Господи Боже мій, Ти моя скеля, мій прихисток і надія. Перед Тобою схиляю серце своє і відкриваю душу, бо Ти бачиш усі мої страхи, мою тривогу і біль, які огортають мене. Ти знаєш, як важко мені знайти спокій, як темрява сумнівів і неспокою охоплює мене. Але я знаю, що Ти сильніший за будь-яку бурю, що з Тобою темрява розсіюється і серце наповнюється світлом. Господи, звільни мене від тягару страху, який гнітить мене. Вчини, щоб мої думки були спокійними, а серце відкритим до Твоєї благодаті. Дай мені силу не боятися майбутнього, не сумувати за минулим, а жити в довірі до Тебе. Даруй мені мудрість розрізняти, що залежить від мене, а що потрібно віддати у Твої руки. Ісусе, Ти сказав: прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Приймаю Твої слова, Господи, і віддаю Тобі усі свої турботи, хвилювання, страхи і біль. Наповни мою душу Твоїм миром. Пресвята Богородице, Мати Небесна, будь моєю заступницею у хвилини тривоги. Випроси для мене ласку у свого Сина, щоб я не сумнівалася у Божій любові, навіть коли важко. Огорни мене Твоїм материнським покровом, щоб я відчула безпеку та захист. Ангеле-охоронцю, провадь мене дорогою світла і відганяй від мене темні думки. Навчи мене бачити добрі дари, які Господь дає мені щодня, і бути вдячною за них. Господи, вклади в моє серце надію, щоб я не зневірилася і з довірою приймала цей день і все, що він несе. Даруй мені силу жити в радості й мирі, бо Ти моя опора і спасіння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.